Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташовано у мальовничому селищі Чечельник Вінницької області. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок містить чотири кімнати, будинок в гарному житловому стані, має веранду та літню кухню. Площа ділянки п'ятнадцять соток. Біля будинку розташовані сарай, погріб, гараж. Також є гарний квітник та багато плодових дерев. У селищі Чечельник є відмінна інфраструктура для комфортного життя. Поруч з будинком є магазин, кіоск, аптека. Також у центрі є кінотеатр, відділення пошти, відділення банку та різні банкомати. Вартість будинку десять тисяч доларів. Це ідеальний варіант для комфортного проживання великої родини чи для дачного відпочинку. Якщо у вас виникли питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео.